Сотні життів, покладених за мир в Україні. У пам'ять про героїв Черкас їхні рідні отримали відзнаки та державні нагороди. Захід відбувся 29 вересня в обласній філармонії. Перед початком церемонії учасники зібралися біля меморіалу зі світлинами бійців Небесного війська.
За кожним фото на цьому меморіалі історія життя. Народився, навчався, працював. Хтось професійно займався спортом, інший був педагогом від Бога. Підприємці, інженери, митці. І з початком повномасштабного вторгнення цих людей пов'язала спільна мета – захист батьківщини. Сестра героя Владислава Генкеля прийшла вшанувати його пам'ять. Дівчина каже, він ніколи не скаржився і постійно заспокоював рідних.
На початку війни він пішов по власному бажанню в перший день. Він ішов туди заради своєї родини, своєї країни. Він ніколи нічого поганого не розказував, в нього все завжди було круто, він завжди був дуже позитивною людиною. Йому було лише 24 роки, але він був дуже крутим.
На щиті повернувся й Мар'ян Бегей. Подруга бійця розповідає, він мав вибір між мирним життям та службою в Збройних силах України. Незважаючи на ризики, обрав друге.
Загинув дуже молодий, 32 роки. Жити та жити, але він зробив свій вибір на користь держави, на користь всіх нас. Героїчно загинув на Покровському напрямку вже майже рік тому.
Він сказав, що якщо будуть всі ховатися, то ми цю війну ніколи в житті не виграємо. Треба йти захищати.
Пам'ять загиблих у російсько-українській війні вшанували, поклавши квіти під фото захисників. У цей день на рідних та близьких чекала ще одна місія. У Черкаській обласній філармонії їм вручили відзнаки та нагороди в пам'ять про подвиги героїв. Одну з таких отримала мати Миколи Малігонова, але для своїх учнів, як і для побратимів, він лишився хіміком. Відповідальний та відданий педагогічній справі, розповідає про хлопця пані Любов, розвивав власну справу, заснував благодійний фонд і волонтерив. Перед тим, як піти на війну, сказав.
Мама, тут все налажено, ви справитесь, а там потрібні руки, ноги. І він іде у першу танкову бригаду стрільцем-зенітчиком. Він хлопців усіх забезпечив, де прийшов він у бригаду. От уже ми підтримуємо зв'язок і по сьогоднішній день з командиром, з його побратимами, з хлопцями. Вони кажуть, ми зараз згадуємо Колю, бо те Коля нам доставив, те нам Коля доставив. Тому і їх переправили на Курську область, де вони тримали стрій. Був прорив, хлопці відходили, а він ще з одним Давідом залишився прикривати їх. І в цьому весь наш Миколка.
Відзнаки та нагороди з рук очільника області Ігоря Табурця приймають дружини, батьки, брати й сестри загиблих черкаських бійців. Зі сльозами на очах або ж красномовним мовчанням. Бо ж найкраще за все, говорять, подвиги полеглих бійців та захисниць. А ми маємо про це пам'ятати.
Наша незалежність, свобода і воля оплачена дуже величезною ціною. Ми маємо донатити, волонтерити, захищати робити все для того, щоб наша Україна вистояла і наша Україна перемогла. Ми маємо цінувати і пам'ятати, віддавати шану кожному захиснику і захисниці.
Вікторія Лега, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».